Вчора на будинку, що знаходиться біля Кременчуцького краєзнавчого музею, почалася реставрація мозаїчного панно, де замінюються радянські ворожі наративи на українську символіку.
Це реставрація витвору мистецтва монументального, яке є дуже великим надбанням нашого міста, бо це дуже знаний автор, він дуже гарний художник. Наразі і на часі зараз є мета, згідно закону про декомунізацію, проведення реконструкції, яка буде згідно сучасних умов, в яких ми живемо.
Комісією з перейменування було прийнято рішення замінити старе панно. Роботи технологічно складні, тому виконуються професійними художниками.
Це робота з мозаїкою. Вона реконструктивно дуже складна, тому що підібрати колір, який буде співпадати і лягати вже в створену кольорову гаму, який не буде руйнувати композиційні схеми, бо кожна робота, вона під собою має композицію, тобто має витвір мистецтва. Якщо ти прибереш якийсь з кольорів, який ти врахуєш, там, що його треба просто замінити на інший, то ти можеш порушити всю цілісність композиції. Тому це дуже кропітка праця.
Кременчужанам, які переймаються тим, що мозаїка просто зникне в результаті таких робіт, повідомляється, що буде замінена лише радянська символіка, решта панно залишиться неушкодженим. Також усі матеріали є високоякісними.
Всі ці матеріали антигрибкові, морозостійкі, вологостійкі, тобто це довговічна реструктуризація кольорова, яка повинна слугувати багато і багато років.
Пам'ятаймо про минуле, але й не забуваємо рухатися в найкраще майбутнє, яке ми будуємо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.